Ярмарка проходит очень прекрасно, мы получаем удовольствие, потому что сегодня с утра было экстренное сообщение, что в нашем военном госпитале находится боец сорок первого батальона, очень тяжело раненый, в, просто в критическом состоянии. То, что нам сказал до, главный доктор, что, ну, этому парню день-два, это максимум. Препараты, которые были из фонда, ну, государственного фонда, в общем, закончились эти деньги, закончились эти препараты. Значит, название препарата вам сейчас не скажу, я просто его не помню или могу неправильно назвать буквы. Сам ему он нуждается в четырех упаковках этого аппарата, то есть это где-то сто ампул, одна упаковка на рознице стоит две тысячи четыреста гривен.
Іван Зажицько на вірші Ангеліни Костюк. Вставай, Україно!
На сегодня у него последние ампулки, те, которые были в госпитале.
Цей твір, який ви зараз послухаєте, це, будемо вважати, перше виконання прилюдне.
В общем, нам на завтра утро надо как минимум одна упаковка на весь курс, четыре упаковки, сто ампул. Нам надо сегодня собрать десять тысяч гривен крови из носу любыми способами, чтобы спасти жизнь бойцу.
Ми його записали, і двадцять четвертого серпня на площі буде.
Дуже радий, в принципі, всіх бачити, тому що на той час, коли це все трапилося, скажу по правді, що я навіть не думав, що я зможу буду бути вдома. Дуже вдячний також нашим побратимам із західних регіонів, які з нами. І, як кажуть, в нашому батальйоні їх теж дуже-дуже багато. І цей патріотизм, яким вони заряджені з своєї рідної землі, вони передають це й нам, нашим чернігівським патріотам, які з нами разом там. І в хороші дні, і дуже погані дні. Скажу також дуже приємно, ми ніколи не рвалися на таку сцену, щоб ви розуміли нас правильно. Ми, ми робимо своє діло. То, що, я думаю, должен кожен зробити з нас. І, знаєте, стоять за цим мікрофоном теж дуже важко, я думаю, з автоматом стоять легше, ніж за цим мікрофоном зараз, скажу вам чесно. Ну, я кажу, я ще дуже, дуже сильно вдячний вам. Підтримуйте, тому що якщо ми чувствуємо, що тут є підтримка з тилу, жіноча, Наших всіх земляків підтримати, я, я вам кажу дуже чесно, кажу правду. Нам дуже приємно, навіть ті самі малюнки, які ви туди передаєте, це ви не представляєте собі. А що можна сказати, якщо хто-небудь із вас просто позвонить, скаже, що ми ваші там земляки, дуже сильно це заряджає. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми надіємось тільки на вас. І будемо робити те, що скажете ви. Ми такі самі, як ви. Дякую.